Це свідчить саме про те, що ніщо в цій країні не змінилося. Це свідчить саме про те, що є колосальні саме протиріччя у середовищі самого е, великого капіталу, який бореться за владу, а значить бореться за ресурси, за е, грошові потоки. Я хотів би саме також в черговий раз привернути увагу до того, що коли приходять саме представники помаранчевого табору до влади, то е, починаються дуже небезпечні для саме України саме події, і в тому числі в першу саме чергу в їхньому саме середовищі, які е, Україну е, ставлять на межі саме великих саме загроз. Я хотів би, що це саме тісно пов'язати також з контекстом тих змін до Конституції, які вніс саме президент України. І хотів би нагадати, що від імені фракції Компартії України керівник нашої фракції, тоді виступаючи, застеріг про те, що йде під саме президента мобілізація законодавства і ресурсів, нівелювання ролі саме парламенту, і це також є великі саме загрози до суспільства, бо ми фактично не передаємо владу, не централізуємо, а е- залишаємо все на старих саме позиціях. Тому ви абсолютно вірно акцентуєте увагу на те, що йде боротьба саме за владу, йде боротьба за ресурси, йде боротьба за грошові потоки, йде боротьба за впливи. І тут саме президент хоче бути попереду сам країни саме всієї і хоче саме в ході виборчої саме кампанії чи в інший спосіб саме змінити конфігурацію саме парламенту. Для цього не гребують нічим і, зокрема, хотів би привернути увагу до того, що йде поплюження і знищення комуністичної саме партії України на випадок саме виборів, щоб розчистити електоральне саме поле і також саме через це електоральне поле саме завести ту частину саме народних саме депутатів України, які будуть вірними саме гвардійцями президента і тієї влади, яку вони саме хочуть установити в Україні.